Результат роботи сівалки. Пройшов певний час, все-таки кукурудза зійшла, хоч і погодні умови були не дуже. Дощі, зараз 35, але кукурудза зійшла. Звичайно, потрібно буде дещо доробити, диск трошки густувато, але саме головне, що пропусків нема. Пробував саджати одночасно і кукурудзу, і квасолю. Квасоля, яка в'ється, ну, якби кукурудзиння є опорою для цієї квасолі. Одним словом, я задоволений. Сівалка працює для таких маленьких діляночок, для себе. Можна такий варіант використовувати одночасно і картоплесаджалка, і механізм для висіву. Далі буде відео по роботі, як вона працює. Попередньо у мене були відео про конструкцію цієї сівалки. Кого цікавить, можна переглянути.
Всім привіт, друзі, колеги. Відео саджалка із дозатором добрив точного висіву для в основному кукурузи, але пробував сьогодні і квасолю. Про цю саджалку або висівний механізм, точніше, у мене було відео недавно. Хто забажає, може на каналі знайти. Зроблена на базі картоплесаджалки. Досить удачний варіант. Я вже пробував і картоплю саджав, і зараз висіваю кукурудзу. Два висівних механізми. Ось тут один поки що не задіяв. Мається на увазі механізм для нанесення добрив, для внесення добрив. Ось тут добрива, нітроамофоска, чисто азотні добрива, ну і там типу калімага. У мене залишилось дещо, ну я вирішив вже використати все, що є. Ось висівний механізм. Ще раз кажу, про це все було у мене відео, мова. Ну а зараз ще пробую, ось такий лишилась полоска. Ранньою весною висіяв гірчицю, так як земля тут дуже така глина, бачите, мав бути дощ, не було, земля починає ось так тріскатися. Ну, думаю, посію гірчицю, подивлюсь, вона хоч трохи захистить землю. Так як у мене мотоблок має ось таку функцію якби активної фрези, я її використовую.
Значить, пробую зараз зразу, не фрезерувавши землю, попробую ці два рядочки засіяти. Немає часу ходити. Був варіант, що культивувати, але із-за такого кусочка з мініком іти сюди не хочеться. Тому вирішив за один прохід попробувати це все зробити. Далі буде ще відео. Я ще на одній ділянці, там, де все якби класично все робилося, висівав. Що скажу, працює непогано. Треба буде ще трошки доробити, уточнити ще ось ці якби отвори. Але я зробив, просверлив 14 отвір, ну, їх розрізав. Спочатку в мене були просто круглі, але вони десь клинили. Зробив ось такого варіанту. Пробував квасолю, теж висіває. Єдине, що треба буде ще тут зробити, мабуть, таку, якби, буртик такий, так як інколи від цієї пружини кукурудзиння розлітається по сторонам. Бувають такі моменти. А так, в принципі, працює все прекрасно. Тут і ззаді у мене ще є прикатуюче колесо, але я його не взяв, буде без нього. Я ці два рядочки засію, якщо щось так пройдусь ногами, підправлю. На даний момент піде і так. Засипаю кукурудзу. Кукурудза, як кажуть, домашня. Я трошки ще дістав. Ці рядки я пробую засіяти для кукурудзи, яка буде використовуватися для їжі домашня. Ну, це карпатська страва. Хто тут бував, знає на базі кукурудзи, які є страви. Так як магазинна, вона абсолютно безвкусна. Ну що, поїхали. Все-таки, друзі, я вирішив сходити за прикатуючими вальцями. Ось такі я зробив на базі колес. Вони підпружинені.
Подивився на рядки, що виходить. От лівий рядок, він якби без вальця пройдений, а правий з вальцем. Але різниці почти немає. Правда, я коли пройшовся у лівому, десь проглядає кукурузина, ось, наприклад, ось тут. От. А тут ніби не попадається. Одним словом, вальці треба трошки доробити. Я думаю, що їх треба трохи розширити, щоб вони захватували край землі і отак трошки підсипали. І все буде нормально. Ну там так все зроблено, що в принципі земля осипається, вона практично на 80% якби підсипає кукурудзу. Але все ж таки треба прикатуючі вальці зробити. Ну що, друзі, задачу виконано. Сівалка нормально себе поводить. Кидає по дві, одна-дві квасолини. Здається, пропусків практично нема. Єдине, що я говорив попередньо, доробити трошки буртик, щоб не викидало квасолю. І, в принципі, достатньо для невеличкої діляночки десь собі посіяти, це все супер. А саме головне, можна і квасолю навіть одним і тим же диском. Ну, можна міняти диски і сіяти різні рослини. Оці колеса прикатуючи не зовсім мені подобається. Ну, ще один є варіант їх трошки розширити. Ну, або зробити якісь, скажімо, загортачі, мінімальні загортачі. Ось рядок не пригорнутий. Ну, практично квасолини ніде не видно. Чуть-чуть інколи десь виступає. Тут у цій зоні оця частина, вона земля рихла, розрихлено все, фрези рихлять. Оця частина, там де гірчиця, ну, через певний час, нехай ще трошки поросте, потім я пройдусь фрезою по своїй технології і все буде окей. Ну, ще одне хотів показати. От дивіться, яка земля, чому я так роблю. Всякі варіанти, всякі досліди. Ось дивіться, ця частина замокає ранньою весною. Ну, я все-таки не втримався і рішив і ось тут один рядочок зробити. А оцю частину засію якоюсь травою, ну, типа Люцерни або ще щось для покращення структури землі. Ну, на цьому, друзі, мабуть, все. Переходимо на більш такий класичний участочок. Ще пару кадрів покажу, як працює саджалка. До зустрічі, до побачення.